Ярославе, 2-0 з перемогою вас.
Дякуємо.
Можливо, не в останню чергу виграли за рахунок того, що у суперника не було тренера, як гадаєте? Хоча така, в принципі, гра була, ну, як то кажуть, кість в кість.
Ну, головне, що у них був голкіпер, а це 50% їхньої заслуги, ну, і перемоги, якщо. Але я не вважаю, що ну, да, з ним ми його давно знаємо, спілкуємося, він добре грає ногами.
Постійний як шостий гравець, да? Ні, звичайно, не применшуючи вашого вкладу команди, досить витримали, так знаєте, не було якихось явних провалів під час цього матчу.
Ну так, у нас був на канон настрой назавжди. Ми в прошлому році з ними билися, в цьому році для нас це принципово дуже. Ми налаштовувалися. Хоча в нас збір, як то практика показує, в прошлому у нас було 14 людей, але 4-3 попали хлопцям. Але сьогодні нас було 8, і ми дали бій.
Кількість не завжди визначає якість.
Як практика показує, що так воно і є.
За рахунок чого вдалося виграти, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що ми всі розраховували тільки на свої сили. Ми розуміли, що другої пульки в нас нема, і треба якось. У нас голкіпер грав в полі. Тобто, мабуть, за цьому, що ми друг за друга більше боротьба була. Ми розуміли, що якщо, ну, не вдать тут сили, то перемоги точно не буде.
З перемогою.
Дякуємо.